двадцять перше завдання. Сергій купив чотири чорні, шість червоних і n синіх ручок по двадцять сім, п'ятнадцять, десять гривень кожна. Середня ціна однієї купленої ручки виявилася меншою за тринадцять гривень. Укажіть найменше можливе значення n. Тобто середня ціна у нас менша за тринадцять гривень. Середня ціна для цих всіх ручок у нас дорівнює чотири, що множиться на двадцять сім, плюс шість, що множиться на п'ятнадцять, плюс десять, що множиться на n. І поділити на кількість усіх ручок, тобто чотири плюс шість плюс n. Це дорівнює сто дев'яносто вісім плюс десять ен поділити на десять плюс n. Замість тут, замість підставимо ось цей вираз, тобто сто дев'яносто вісім плюс десять ен поділити на десять плюс n менше тринадцяти, тобто сто дев'яносто вісім плюс десять ен менше, це перемножається навхрест, плюс десь менше сто тридцять ен плюс тринадцять ен. Вище за n переносимо в одну сторону, числа в іншу, десять ен мінус тринадцять ен, це буде мінус три ен, менше сто, сто тридцять мінус сто дев'яносто вісім мінус шістдесят вісім, то n більше шістдесят вісім третіх, n більше двадцяти два дві третіх. І укажіть найменше можливе значення n. Менше можливе значення n після цього числа у нас йде двадцять три. Отже, відповідь двадцять три.